Сіренький, ти їсти будеш? Ой, що ти й голосу не відтягнеш? Що случилось? Що трапилось? Іди, я тобі бульйончику дам. Іди, красунчик. Ой, ой, який ти побитий. Заживає. О, будеш кушать? А? Вчора рибку ворона твою з'їла. Не приходив. Бачиш, який ти. Пішли, я насиплю тобі. Пішли, пусти мене. Улігся посеред стежечки. Ну, пускай. Давай, іди сюди. Ой, ще й не влізе. Давай, іди. Давай залазь. Здравствуйте, Саша. Сірий, іди їж. Іди, іди, іди. То ми трішки відволіклися з сусідом. Ей, він рвонув, думав, м'яса дадуть. Іди їж. Не хоче. Ну, прийде гарбуз і з'їсть. Більше я тобі нічого не винесу. Пішов, пішов, сердиться на мене. Ага. Так. Полуниці мої не їсти. Ось дивіться, сидить. Навіть не тікає. Що вас тут так розвелось багато? А? Дивіться, я йду, а пташка сидить. Красуня ти.
Та я не знаю.
А чого ти закрила двері?
Та то, що як гепнули тільки, що думаю, й кошенята позабито.
А, давай я кирпичину підложу.
Отам під столом.
А чого під стол?
Кирпичинка лежить.
Ага.
Цей.
Ой, зараз.
Воно таке, як бахнуло кирпичинка, та нічого не де. А кошенята бігають, думаю, ну, повбиваєш кошенят.
Ага, там уже держиться. Хух, а я думаю, що тільки що телефонувала. Я тобі послала відеоотчет.
Я дивилася.
Не плакала?
Ні, не плакала.
Добре.
А цей. Що ти принесла? Обратно печення?
<laughs> Ну це таке, що можна. Надя, а це ж ти не з'їсиш таке.
Чого вона посмокче?
Тобі кофе робить.
Посидь, потом.
А.
Давай, їж.
Царство небесне твоєму синочкові.
Дякую. Дякую, сонечко. Посидь.
А ви цвіточки оті не повикидали вже?
Ти що, не подивилася до кінця, значить?
А вже не, мені більш не показало.
Чого це? Там сказано, що давай виберемо ті цвіточки. Ету гераньку ми полили. А,
Воно, як оті дощі були, її, видно, залило. Ми прийшли, то вона вся в воді була, вона, видно, викисла.
да. Ну, трошки, може, вона й одійде.
Може, ми... Ні, ми вже її викинемо, або...
Ну, ми її не викидали,
Та ні, звісно. А цвіти повикидав.
а цвіти повикидали, бо вони засохли.
Та я бачила.
Отож.
Може, завтра Наташа вихідна буде, може, ми під'їдемо.
Угу. Ну, тож, добре.
Поставимо, а може вже як ото й викинемо, та вже поставимо як цей.
Може, вже, да, як уже зроблять вам там все.
Коли вони його поставлять.
Ну, хто зна. Хто зна, Наташ. Ну, там скільки поховань і скільки
Треба набрати Андрея. Що він мені скаже?
<laughs> набери. Так, Наташа каже, молоко скисло, тобі до кави морозиво. <laughs> Каже, Вітя нам привіз.
Ну, а сьогодні приїжджав до Надюги.
Ага, а Вітя це племянник Наташі, Надін синочок.
Надінці.
Так, та небагато ще, Наташа. А ви їли морозиво?
Да.
Їли морозиво? А й Надя їла морозиво.
Да, я понасипала.
Тобі ще подать паличку?
Там Наді лежить.
Єсть? Добре. Ого, Наташ!
Що?
Повна чашка, такого ще не було.
А, може, в більшу перелив.
Ні-ні, нехай. Нічого собі. А тільки, а де чашечка, Наташа?
Да.
Щас вода там вже побіжить.
Та не должна.
Не должна, тоді виключай. Угу. Ну, це я вам. Ну, я прийшла, думаю, зараз ми глянемо, чого ти кажеш, що там повинно було видно бути, що Люся прибирає квіти.
Ну, не знаю.
Не... Ну, все вже, я ж сказала, треба.
Хай біжить, там є куди бігти. Воно скаже, почистіть контейнер.
А як завжди. А Люся на мене розсердилась.
Чого?
Я скажу. <laughs> Люся, ти чуєш? Я Наталі жалуюсь. Вона каже, я так уже ж, знаєш, ну, думаю, четверте число, дата, дата. Я, каже, ж забула, що це ж Саші 4 роки, чи як, каже, щось в голові не знаю, що. Ну, коротше, я зібралась, Толя, а я до тебе.
А Толя по своїх ділах. От. А ти, каже, не можеш сказати, зателефонувала і сказала, ось така дата, давай поїдемо на кладовище. Я кажу, Люся, ну я не можу так надоїдати без кінця. Ну це не гарно, це чого там, ось ти повинна була сказати. Кажу, ти знаєш код, як до мене зайти? В любе время прийшла, чого я тобі код дала? Що ти хоч і ночі можеш прийти, постукати, я тобі відчиню. Ну, от. Так що, а дата, не дата, день народження, день пам'яті, прийшла, що в мене є, я на стіл поставила, пом'янули і все добре.
Угу.
А мені треба, щоб ти сказала. Ну, от.
Ну, вони такі, що пригласили.
Ну, щоб пригласили. Так я буду тепер по кожному поводу і без повода говорити. Смачного.
Дякую.
Наталочка, я пішла додому. Я піду хоч оту маленьку полуничку позбираю. Ну, суниця, чи як вона називається правильно, що солодка-солодка, бо віки не...
А, та я не знаю, як вона правильно, я кажу на неї клубніка.
Ага, я поняла.
Це що, по-руському клубніка?
Ну да, клубніка, так вона полуничка, а то яка ота манесенька. Ну, вона теж червона, ну маленька-маленька така.
Ну, вона ото не така сочна, якраз, може, варення зробиш.
Да. Та отож, думаю, піду хоч цю позбираю, а завтра Вікуля приїде, ну, бо в них там теж переігралося, то в неї в п'ятницю робочий день і в суботу робочий день. То завтра вони приїдуть, то хай збирає крупну. А я оцю маленьку позбираю, та вже буду щось там робити.
Та стільки там у тебе, рядочок чи стільки?
Чого? Три рядки в мене отої. Ну там вона да, потім рядок той, що Наташа твоя мені дала, що така здорова прям.
Отієї.
І чотири невеличких рядочки, ну це як отаких длинних, то два.
А, у тебе величе.
Ото Рембо і якась іще. Коротше, Алегро, по-моєму. <laughs> Щоб я правильно сказала, то та здорова, то, що мені з Коростеня присилали. То хороша така.
А стільки ж ти прислали?
Десятка два одної і тої половина.
А.
Ну, і я оце розвела, Лілі дала, і Люся, да, Люся там скільки взяла, дві чи три кущика. От, а ну я собі рядок іще додавала, то в мене, ага, румба і алегро. І тепер у мене і румби два рядочки, і алегро два рядочки. Оцей і Наташі твоєї отой ряд длинний. Ну це як два таких коротких. То оце я їх лишу, а ту, може, і як Віка скаже, що не треба, то я її приберу на маленьку, не хочу я її з нею теж возитися.
Ну, довго її собрати.
Спина болить.
Наташа вчора, я ж кажу, то, зробила.
Я вже думала, знаєш, Наташ, треба стільчик брати, сідати її тільки не годиться.
Та ні, я в прошлому годі пробувала.
Не виходить.
Ну, то, а так спина болить.
Во-первых, немає. Ось ось зібрав і вже треба вставати.
І вставати треба.
Тільки зібрав, то таке хоч переступив, а то без кінця. Встань, сядь, встань. Я пробувала в прошлім году.
Да. Ну, отож, так що, не з нашими спинами.
А тоді ото і ту Аліну приглашала, а тоді ото позасихала та і все.
Надо було. А, та й засох, що ж треба збирати для чаю, так треба ж знову нахилятися. Все, Наталочка, я пішла, дякую, посиділа, отчиталася.
Хорошо.
Все, пока.
Пока.
Пока. Пока.
Пока.
Щось мені сьогодні робота й на ум не йде, як і Наталії. Але треба. Випустила Фенді і зараз піду зібрати полуничку, ту міленьку. А та, що крупна, то хай Вікулечка завтра позбирає. Ну, а цю потім поставлю в холодильник, а там вирішимо, що з нею буде. Я не знаю, скільки я там зберу. Ну, скільки буде, скільки й зберу. І потім увечері. Зараз так вітерець такий, знаєте, холоднуватий. Ну, тут висушив він, що поливала, що не поливала. Ну, нічого, полью ще ввечері. Ну, а зараз пішла. Ти на килимку сидиш. Ну, зібрала. Велику не збирала, тільки маленьку, але одну ось таку зірвала. Це не Румба і не Алегро, це Наташа, невісточка мені давала, в мене рядочок. Ну, вона така більша буває, буває менша і дуже солодка теж. Ну, звичайно, з цією не зрівняться, ось вона аж чорна. Ну, там десь буде ще отака мисочка. Ну, ще вона не поспіла. Так, щось холодає, треба кофточку одіть. І буду поливати там, де підсохло трішки квіти. Бо забула туман включити, можна було включити туман, щоб там койде полив. Ну, забула, полью тільки квіти, а зранку потім туман включу. Так що ось така гарна.